Вітаю, шановну спільноту, на година, на годиннику одинадцята, і пропоную розпочати нашу сьогоднішню зустріч. Дякую, що доєдналися до вебінару. Харківський національний економічний університет імені Семена Кузнеця розпочинає серію вебінарів, присвячених огляду змісту предметних тестів з тих галузей знань, за котрими університет провадить магістерську підготовку. Сьогодні ми з вами зустрілися з метою обговорення змісту предметного тесту з інформаційних технологій. Я Ольга Старкова, і сьогодні я, саме я з вами зустрічаюся у зв'язку із тим, що я є головою фахової комісії з прийом, прийому на навчання в магістратуру за цією галуззю окремих категорій е, вступників. Е, Коли ви потрапляли на цю конференцію, всі ви поінформовані про те, що ведеться запис нашої сьогоднішньої зустрічі. Цей запис в подальшому буде використаний університетом на власний розсуд, зокрема поширений на офіційних ресурсах університету. І адженда нашої з вами зустрічі представлена на даному слайді. Я пропоную наступним чином побудувати нашу роботу. Спочатку я вам надам максимальну кількість інформації. Якщо у вас є питання, будь ласка, ви можете їх ставити в чаті. І після того, як я завершу представлення всього того, що я хотіла сьогодні вам розповісти, я відповім за можливості на ваші питання в чаті. І так, сьогодні ми поговоримо, що таке є ЄВІ та ЄФВВ, також про допуск до участі в конкурсному відборі на здобуття магістерського рівня вищої освіти, перелік вступних випробувань та вагові коефіцієнти при вступі в ХНЕУ імені Семена Кузнеця на магістерську підготовку. Далі про зміст ЄФВВ з інформаційних технологій, а також останнім слайдом для вас, перед останнім слайдом для вас будуть корисні посилання, я для вас їх забрала. І останнім слайдом буде для вас ку ар код, котрий веде до цієї презентації, розміщеній у хмарі. Ви зможете цю презентацію забрати собі, тому що вся вона має клікабельні посилання, щоб в подальшому ви мали можливість перейти за тима посиланнями. І так, що ж таке ЄВІ та ЄФВВ?
Вибачте. І так, це вже другий рік, коли вступники на галузь знань інформаційні технології складають єдине фахове вступне випробування. Це форма випробування для вступу на навчання, для здобуття ступеня магістра на основі раніше здобутих відповідно до національної рамки кваліфікації рівнів шість та сім, тобто бакалавр і магістр, і передбачає оцінювання рівня підготованості вступника до здобуття відповідно магістерського рівня вищої освіти. Таке оцінювання проводить Український центр оцінювання якості освіти відповідно до законодавства. А також, що то є єдиний вступний іспит? Це форма вступного випробування, котра оцінює рівень знань вступника з іноземної мови, а також тест загальної навчальної компетентності. Також єдиний вступний іспит проводиться Українським центром оцінювання якості освіти відповідно до законодавства. Тут є посилання на відповідну сторінку Українського центру оцінювання якості освіти, де ви можете більш детально ознайомитися з інформацією щодо складання ЄВІ. Адже сьогодні ми з вами зосередимося саме на ЄФВВ. І так, для вступу на навчання, для участі в конкурсному відборі на навчання для здобуття ступеня магістра за галуззю знань F інформаційні технології необхідно результати, надати результати ЄВІ двадцять третього або двадцять четвертого або поточного двадцять п'ятого року та єдиний державний кваліфікаційний іспит, так званий Є Д К І зі спеціальності кібербезпека минулого року або цього року. Це виключно ця умова діє для вступників на спеціальність F п'ять кібербезпека та захист інформації, тобто ЄВІ двадцять третього, двадцять четвертого або двадцять п'ятого року та результат Є Д К І двадцять четвертого або двадцять п'ятого року. Для всіх інших вступників на інші спеціальності галузі знань, знань F необхідно аналогічно мати ЄВІ двадцять третього, двадцять четвертого або двадцять п'ятого років та скласти цьогорічне ЄФВВ.
Тобто, ще раз, якщо ви вступаєте на спеціальність кібербезпека та захист інформації на магістерську підготовку, вам необхідно мати ЄВІ попередні, цього року або попередніх двох років та результат ЄДКІ. Якщо ви вступаєте на будь-яку іншу спеціальність, вам необхідно мати ЄВІ і скласти ЄФВВ. Е, тепер щодо е, конкурсних пропозицій е, з підготовки магістрів. Ви можете побачити, що університет пропонує для вступу на магістерську підготовку наступні спеціальності: F три комп'ютерні науки, F п'ять кібербезпека та захист інформації та F шість інформаційні системи і технології. Для кожної з цих спеціальностей в стовпчику прописані конкурсні пропозиції. Тут ви можете побачити ЄВІ та Т З Н К, а також ЄФВВ і конкурсні бали для них. Можете побачити, що тут також кібербезпека стоїть по-іншому, вона інакше представлена у ці конкурсні показники, ніж для інших двох спеціальностей. Тобто комп'ютерні науки, інформаційні системи і технології, ЄВІ, Т З Н К, ЄФВВ, кібербезпека та захист інформації, ЄВІ, Т З Н К, ЄДКІ двадцять четвертого двадцять п'ятого року, в разі, якщо ви бакалавр і складали це ЄДКІ і маєте диплом бакалавра з кібербезпеки минулого року або поточного року, отримаєте цьогоріч. Або якщо ви вступаєте на дану спеціальність з іншої спеціальності, вам необхідно здати також ЄФВВ, якщо не маєте ЄДКІ, не складали ЄДКІ. Так, тепер щодо предметного тесту з інформаційних технологій. Ви можете тут на даному плакаті побачити узагальнену структуру предметного тесту. На предметний тест виноситься десять розділів, і в останньому стовпчику ви можете побачити питому вагу розділу в питаннях тесту. Ну, тобто, умовно кажучи, <clears throat> якщо тест містить сто питань, то вісім дванадцять з цих питань будуть присвячені розділу алгоритми та обчислювальна складність від восьми до дванадцяти питань. Тоді, коли в складі цього тесту, якщо це сто питань, десять чотирнадцять питань будуть, наприклад, присвячені базам та сховищам даних. Ось таким чином можна цю таблицю інтерпретувати.
Тобто десять розділів, питома вага в кількості питань кожного з розділів в предметному тесті представлена ось такою таблицею. І перейдемо вже більш детально до е, змісту єдиного фахового вступного випробування в, з інформаційних технологій. Як щойно сказала я, десять розділів. Зокрема, розділ один присвячений алгоритмам та обчислювальній складності. В межах цього розділу є три блоки таких тематик. Це основи структур даних і алгоритмів, стратегії розроблення алгоритмів та моделі обчислень. Другий розділ присвячений архітектурі обчислювальних систем. Зокрема, тут розглядаються питання функцій бінарної логіки, подання даних на рівні машин, пристрої введення-виведення поняття шини комп'ютера, функціональна організація обчислювальних систем. Третій розділ присвячений базам та сховищам даних. Тут також шість таких узагальнених тем: ключі та нормалізація даних, основні концепції систем баз даних, моделювання даних, реляційні бази даних, побудова запитів, а також обробка запитів. Четвертий розділ присвячений інженерії систем програмного забезпечення, де мова йдеться про складні та великі системи, моделі систем, інформаційні системи, аналіз вимог, проєктування програмного забезпечення, реалізація програмного забезпечення, забезпечення якості і командна робота, підходи до розробки програмного забезпечення. П'ятий розділ з кібербезпеки та захисту інформації, три блоки: основи кібербезпеки, кіберзагрози та кібератаки та безпека мереж. Шостий розділ – математика в IT. Застосування методів математичного аналізу, аналітичної геометрії, лінійної алгебри в IT, також дискретна математика, застосування теорії ймовірності та математичної статистики в IT. І сьомий розділ – мережі та обмін даними, три частини включені, класифікація функцій комп'ютерних мереж, поняття протоколу інтерфейсу і так далі, інтернет речей також включений в цей розділ. Розділ вісім – операційні системи, призначення їх та файлові системи. Дев'ятий розділ – основи мов програмування, сутність, види мов програмування, принципи та сфера застосування, моделі паралельних обчислень, транс, виконання, трансляція та виконання, тобто компілятори, інтерпретатори і так далі. І останній розділ – це розділ, присвячений питанням штучного інтелекту, зокрема, фундаментальні поняття, пошук у просторі станів та подання знань та машинне навчання. Таким чином, це зміст програми фахового вступного випробування в загальному вигляді представлені дані теми. Умовно кажучи, вам цьогоріч простіше буде готуватися до складання ЄФВ, адже з'явилися демонстраційні тести, чого в минулому році не було. І ось таким слайдом тринадцятим я зібрала для вас всі корисні посилання, котрі можуть вам знадобитися при підготовці до складання ЄФВВ з інформаційних технологій, а також з метою вашого більш детального ознайомлення із правилами прийому до університету. Зокрема, тут розміщене посилання на правила прийому, також окреме посилання на календар вступника, де зібрані всі етапи з вказанням дат, так, щоб вам було зручніше, простіше орієнтуватися в етапах вступної кампанії. Далі посилання на сторінку, котра присвячена реєстрації на ЄВІ та ЄФВВ. Ви можете побачити тут посилання на загальну сторінку, а також посилання на форму анкету Навчально-наукового інституту інформаційних технологій, котру можна заповнити, та, відповідно, університет зареєструє вас для складання даних іспитів. Також тут розміщене посилання на наказ МОН про затвердження програми предметного тесту з інформаційних технологій єдиного фахового вступного випробування. Щойно частина була вам продемонстрована, саме змістовна частина цієї програми предметного тесту. Також тут розміщене посилання на програму фахового іспиту для окремих категорій вступників до магістратури. І в цій програмі наприкінці розміщена рекомендована література для підготовки для складання ЄФВВ. Е, також детальніше, де ви можете прочитати про ЄВІ, на, центр, на сайті Українського центру оцінювання якості освіти є посилання на відповідну сторінку, воно продубльовано раніше в слайдах, також було це посилання щодо більш детального ознайомлення з, саме з ЄВІ. Також є посилання про ЄФВВ, сторінку, присвячену складанню ЄФВВ на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Є приклад тесту з інформаційних технологій, що складався минулоріч.
Також посилання для вас розміщене. Цей приклад тесту розміщений на офіційному сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Разом із тим, я також розмістила, тобто там просто приклад, це файл, текстовий файл, де зазначені питання з варіантами відповідей. Ви можете подивитися, як минулоріч, які питання виносилися, а також кількість цих питань, котрі виносилися в даний. А разом із тим, я для вас розмістила посилання на сторінку, де розміщуються такі певні тренажери для проходження тих, цих тестів. Минулоріч не було тесту з інформаційних технологій, цьогоріч такий тест, от тренажер для підготовки для складання ЄФВВ з інформаційних технологій з'явився на відповідному сайті, посилання у вас є, там також є тести із іноземної мови, зможете подивитися. Для того, щоб якнайшвидше вам цю презентацію віддати, будь ласка, є ку ар код, ви можете його відсканувати, і для вас в хмарі викладена ця презентація, котру щойно я вам демонструвала. Разом із тим, ця презентація буде поширена на офіційних джерелах університету, і ви зможете ознайомитися із змістом цієї презентації, а також всі посилання будуть вам доступні. Наразі в мене це все. Будь ласка, якщо маєте питання, то е, чекаю, поки в чаті пусто. Будь ласка, якщо маєте питання, то ставте свої питання в чаті, і я за можливості на, ні, на них відповім. Давайте, будь ласка, дві хвилинки. Якщо питання є, пишіть, я радо відповім на ваші питання. Так, дякую за питання. Владе, з інших спеціальностей можна вступати на кібербезпеку, навіть не маючи Є Д К, результату Є Д К І. Так, для того, щоб вступити на спеціальність кібербезпека з іншої спеціальності, вам необхідно скласти ЄФВВ.
І ви тоді, ну, Є Ф В В і ЄВІ з Т З Н К. І ви зі своїми результатами можете вступити на будь-яку спеціальність з галузі знань F інформаційні технології. Дякую, Даніїл. Ну, якщо уважно дивилися, да, на ту інформацію, котру представляла я, то результати складання ЄВІ попередніх років можна для вступу подавати цьогоріч. ЄВІ, тобто іноземна плюс тест загальної навчальної компетентності. Разом із тим, якщо ви звернули увагу, то Є Ф В В лише поточного року подається для вступу цьогоріч. Тобто ЄВІ можуть бути попередніх років, а от Є Ф В В двадцять п'ятого року. Таким чином, якщо зараз ви здасте іспит ЄВІ, в подальшому ви зможете ці результати подавати. Разом із тим, Є Ф В В вам доведеться складати в поточний рік вступу. Так, продовжуємо. А, дякую, Едгаре. Е, ну, щодо е, наукових публікацій, тест на вступ. Е, ну, ви можете побачити, що є конкурсні показники, де е, є такі об'єктивні, да, результати, тобто ті, котрі е, ззовні ви отримаєте складання ЄВІ Т З Н К плюс Є Ф В В. Отакі наукові здобутки, е, про котрі ви згадуєте в своєму питанні, зазвичай зараховуються при вступі на наступний, третій освітньо-науковий рівень вищої освіти. Е, мені зараз, ну, важко про це сказати, можливо, ви більш детально зможете почитати в правилах прийому. Посилання є на ці правила прийому, але наразі е, точно можу сказати, що да, коли аспіранти вступають, їх здобутки враховуються. Щодо магістратури, на жаль, не можу сказати вам прям чітко. Краще в правилах прийому або в приймальну комісію з цим питанням звернутися. Дякую. Якщо ще є питання, будь ласка, в чаті чекаю і сподіваюся, вийшло у вас сосканувати ку ар код і стала вам доступною презентація, котра зараз на екрані, і ви можете тоді по всіх посиланнях перейти і, відповідно, більш детально почитати і познайомитися із змістом минулого року тесту і якнайкраще підготуватися до цьогорічного складання. Будь ласка, якщо ще є питання, ставте.
Якщо е, питань не маєте, то е, я бажаю вам всіляких успіхів. Впевнена, що у вас все вийде. Е, розумію, що кількість зовнішніх викликів постійно збільшується, разом із тим подолання таких викликів робить нас все сильнішими. Я бажаю вам успіхів, я бажаю вам успіхів при захисті диплому бакалавра, якщо наразі ви не маєте таких дипломів поки, я впевнена, все вийде, ви отримаєте омріяні дипломи бакалаврів. І бажаю вам успіху на ось таких зовнішніх іспитах і чекаємо вас в подальшому в, на навчання на магістерський рівень в Харківському національному економічному університеті імені Семена Кузнеця. Дуже дякую вам за те, що сьогодні долучилися до даного спілкування. В подальшому цей запис буде поширений на спільноту з метою ознайомлення всіх небайдужих з тематикою нашої сьогоднішньої зустрічі. Дуже дякую вам, на все добре, бережіть себе.